Чому російська армія безперешкодно пішла з Криму на Херсонщину? В українському суспільстві вже рік точаться дискусії щодо блискавичного успіху окупантів на півдні. І справді, в лютому 2022 року армія РФ безперешкодно пройшла Чонгарську протоку і вузький перешийок, який з'єднує Кримський півострів із материковою частиною України. Цю ділянку вважали практично непереборною перешкодою при вмілій організації оборони. Військові та експерти вважали, що Україна встигне підготувати оборону ключових міст на півдні країни до того моменту, коли росіяни встигнуть до них дістатися. Але мости через Чонгар та канали не були підірвані. І рано вранці 24 лютого російські війська змогли спокійно, не зустрічаючи особливих перешкод, переїхати адміністративний кордон із Кримом. Чому так сталося, спробували з'ясувати журналісти BBC. У своїй статті видання пише, що на вторгнення в українській владі очікували 22 лютого. Секретареві Ради національної безпеки та оборони Олексію Данілову передають червону папку із секретною інформацією. У ній йшлося, що життю президента загрожує небезпека. Але навіть тоді керівництво країни не оголосило воєнний стан і не розпочало загальну мобілізацію. За словами Данілова, згодом вторгнення перенесли на 24 лютого, але влада свідомо усе тримала в таємниці. Керівництво країни мусило не допустити паніки всередині держави. Але якщо влада до подробиць знала плани Кремля, то чому Херсонську область так швидко захопили? Чому тоді Чонгар та інші мости на Херсонщині не підірвали? Данілов із посиланням на розслідування сказав, що відповіді на ці питання ми обов'язково отримаємо. На запит BBC щодо розслідування подій у Херсонській області на початку вторгнення Служба безпеки України та Державне бюро розслідувань не відповіли. Вже після вторгнення Генеральний штаб ЗСУ заявив, що Чонгарський міст був замінований, але співвідношення сил було 15 до 1. Розгортання територіальної оборони відбулося із запізненням, так само як і оголошення мобілізації. Через суттєву кількість окупантів українські військові змушені були відступити з першої години вторгнення. Чимало запитань щодо провалу на Херсонщині залишаються без відповідей, але твердження, що українські війська здали Херсон, неправдиві. Збройні сили робили відчайдушні спроби стримувати наступ якнайдовше. До опівдня 25 лютого Антонівським мостом уже переправлялися російські десантники і важка техніка. Очевидно, що катастрофічного провалу на Херсонщині можна було уникнути. Підрив мостів, рання мобілізація, своєчасне розгортання військ на рубежах, ефективна комунікація та планування оборони міст – усе це могло б дати зовсім інший результат російського вторгнення на півдні України.